Всі бази відпочинку, які на березі Чорного моря, в яких я була на рекламі: Малібу, Загар, Панотель, Марінвіль, всі, до яких я не зайшла, Баракуда. Я вам даю дозвіл під моїми відео, під усіма. Якщо ви бачите, яка ціна двох-трьохмісного, беріть, відповідайте під моїми відео відповідь. Ви будете робити собі контент. Що з цього матиму я? Матиму актив на своїй сторінці, за що я вам буду дуже вдячна, тому що я вже поїхала від вас. І на даний час я знаходжуся в тій місцевості в Україні, де дуже слабкий зв'язок. Я не зможу відповідати на ваші питання, рекламувати вас далі. Тому ви самостійно беріть, робіть відео відповіді під усіма відео, де ви бачите, де я вас відмічала, де не відмічала, де хто бачить яку соответствуючий вопрос вашому, якщо у вас є свободний номер і ви бачите, що людина запитує, візьміть, зробіть на нього відповідь, і ви побачите, що ви заселите повністю 100% весь ваш готель. Давайте, я вам бажаю успіху, хай люди їдуть, відпочивають, гарного вам відпочинку, всього доброго. Дякую вам за приємно проведений час. Кожному дякую, що дозволили побувати в басейні, що гарно провели час в ресторані, що гарно побували на базі відпочинку, відпочили в Марінвілі, вообще просто шикарно все. Нам дуже сподобалося. Я вам бажаю успіху, натхнення, позитиву і робіть відео відгуки. Відео робіть не просто пишіть словами, а пишіть, робіть відео. Тоді у вас буде більше переглядів. Я дивлюся по своїх охватах. У мене за ці 6 днів так охвати в мільйони виросли. Охвати. Ну, і підписники то таке, вони приєднуються, від'єднуються, то головне охвати. Тому давайте вперед, дерзайте. Якщо вам треба консультація по соціальних мережах, пишіть мені. Я залюбки надам вам консультацію, тому що я вам дуже вдячна за гарний відпочинок.